Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Матінко Небесна, зціли тіло і дух моєї дитини, даруй їй міцне здоров'я, силу та радість життя, будь її небесною опікункою. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням, допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла.